Ми, сім'я Гордійчуків, я, дружина, донька, дуже-дуже щиро дякуємо колективу реабілітаційного центру Модричі, де ми мали честь в минулому році проходити курс реабілітації. Було дуже ефективно, дуже позитивно. Багато, крім фізичних, також психологічних аспектів було подолано, було започатковано старт. І я там зробив перші кроки і без палички, і з паличкою. Особливо дуже-дуже ефективним, корисним було використання басейну. І саме завдяки колективу реабілітаційного центру Модричі я сьогодні можу вже довше, ефективніше, більше виносливість, більш краща техніка, можу виконувати свої професійні службові обов'язки і служити українському народу.